Сьогодні 16 травня, День національного одягу, День вишиванки. І сьогодні в такому гарному магазині «Економ-клас» дівчата всі гарно вділи наш український одяг. Запрошую вас в цей магазин, тут дуже гарні вишукані товари. Дівчата, вам всім респект, дуже гарно. Слава Україні!
Героям слава!
Я збираю такий сьогоднішній фільм про наше місто, про День вишиванки. Хлопчики, ану гарні, дивіться, які в них гарні вишиванки. Ану помахайте, привітайте. Сьогодні який день? День вишиванки, так? Ви гарні маєте вишиванки. Дякую, дякую, дякую. Молодці. Доброго дня. Це така гарна вишиванка в тебе, так? Дуже гарно, дуже гарно. А у вас така вишиванка? Дуже гарно. Супер. Добрий день. Трошки хочу пофільмувати вашу вишиваночку. Добрий день. Дуже гарно. Як тебе звати? Дуже гарно маєш вишиванку. Ну повернися, повернися дуже. Повернися, повернися до вика, повернися. Молодець. О, молодець, файно. Добрий день. А ну покажіть, будь ласка, покажіть свою красу. Не, та не втікайте. Дуже гарно. Ну туди ж на сонечко зайдіть. На сонечко. О, тако, ну ще, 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 ще. А ну оберніться тако, бо того видите, блікує мені. А ну ходіть, ходіть. О, дуже гарно. Дуже гарно. Помахайте гарно, привітайте самі себе і нас з таким днем. Трошки повільніше, щоб я розглядів вашу красиву вишиванку. А ну почекайте, почекайте, бо ви дуже скоро йдете. Дуже гарні кольори, дуже.
Я ще попаду в кадр.
Попадете. А ну, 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 ще, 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 ну гарно станьте. Так, героям слава, файно, о, добре. Дівчатка, роздівчанки, гарно привітайте себе з днем вишиванки і мене. Як в мене вишиванка, правда, теж гарна? Дуже гарно, я вас фільмую, так, це громадське місце. Дуже гарні вишиванки, дуже гарні. А ну привітайте мене зі всіх і всіх з вишиванками. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Молодці. О, наша, дивіться, така, яка ще гарна вишиванка. Нікуди ми не запізнюємося. Все співаємо. А ну, привітайте нас, мене всіх. Героям слава. Дуже гарна вишиванка також у вас.
Добрий день, хлопці, ви мої фанати, так? Файно, воістину воскрес. А де ваші вишиванки, фанати? А ви футболісти? Молодці. Супер відео у мене буде скоро. Файне буде. Файно тоді. Все. Відео буде дуже цікаве, наступне буде відео. Дуже цікаве, гарно. Все, хлопці, файно, щасливо. До побачення, молодці. Дівчатка, зачекайте трошки. Я знаю, що ви спішите, але трошки курточки розстібніть, я хочу ваші вишиванки побачити. Дуже гарні, дуже гарні. Ви спішите дуже палац культури, я знаю, так? А ну тепер гарно привітайте всіх нас з Днем вишиванки. Отако, отако вітайте, отако помахайте, то буде, о, файно, молодці, супер. Пані Люба, вітаю вас з Днем вишиванки. У вас дуже гарна, така колоритна українська вишиванка. Гарні такі.
Вишиванка зі Стільська.
Вишиванка зі Стільська. І такі гарні коралі дуже такі.
Тягни рукав.
Ага, ви хочете повністю показати, так? Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Так, Дуже гарно.
Робота.
Ну, скажіть роздільчанам, зараз ви вдінетеся, скажіть роздільчанам кілька слів.
Щоб ми до наступного дня вишиванки були вже в мирі.
Дякую, дякую, дякую.
Найголовніше.
Вам також гарного дня.
Дякую.
Дуже приємно, гарно. Доброго дня, я бачу, ви підтримуєте також наші традиції. Дуже гарна у вас така витончена краваточка. Привітайте мене, всіх нас з таким днем вишиванки.
Всіх вітаю з днем вишиванки.
Дуже гарно, дуже гарно. Доброго дня. Дуже гарна у вас вишиванка. Як тебе, маленька, звати? Дуже гарна вишиванка, дуже. То мама вишивала, чи ви купили? А у мами теж гарно, я бачу, гарний рукав, гарна така теж. Трошки привітайте всіх роздільчан з Днем вишиванки, мене. Отако просто можна помахати і все. Добре, гарно, файно, щасливо. Так, ще гарна жіночка, дівчина, дуже гарна у вас вишиванка. Де ви таку вишиванку взяли? Купили чи самі вишили?
Запоріжжя.
Дуже гарно, гарного дня, привітайте нас. Дуже гарно, файно.
Слава Україні!
Як тебе звати, маленька? Настя, так? Тебе як звати? Алінка, так. У мами теж специфічна вишиванка. Помахайте гарно. О, дівчатка вітають мене і себе вітають. Молодці. Вони також в гарних вишиванках, і мама, всі гарно, всі гарно вітають. Ви йдете на виступ, так? До Дня вишиванки. Доброго дня, у вас цілий ансамбль вишиванок, я бачу.
Ви спішите також на свято, так? Вишиванки. Дівчатка, як вас звати?
Каміла і Аня.
Аня не вміє говорити? Вміє. Вмієш, так? А як хлопчика звати? В нього також гарна вишиванка. Йому сонце світить в очі. Мамо, привітайте нас отако з Днем вишиванки.
Днем вишиванки, Новий Розділ.
Дякую, дякую, дуже приємно. Молодці. Добрий день.
Добрий день.
Як тебе звати?
Юліана.
Як?
Юліана.
Юліана, дуже гарна в тебе вишиванка, дуже гарна. А сестричка забула сьогодні вдіти вишиванку. Вона на другий рік вдіне і вуйко Славко зніме, так? Тако, Юліана, привітай нас всіх з Днем вишиванки. Отак, отак гарно. Молодець, молодець, молодець. Я здалека побачив, що продавець магазину онлайн також в вишиванці. Зараз зайду в магазин. Так, ану гарно. Привітайте нас, всіх роздільчан, з Днем вишиванки.
З Днем вишиванки вітаю всіх жителів Нового Роздолу.
Файно, дуже гарно. А де ви таку вишиванку купили, вишили, купили?
Вишили.
Вишили?
Так.
Супер.